Щодо проблеми держави, да, от мені здається, запуск застосунку «Резерв Плюс», воно показало цю інституційну проблему, про яку, в принципі, всі чудово знали, про проблему Т Ц К, проблему В Л К, проблему взагалі системи в цілому. На, на вашу думку, пане Масі, що треба робити от прямо тут і зараз? Я розумію, що реформувати систему під час війни – це така, така собі задача, не дуже реалістична, але що ми можемо зробити тут і зараз, щоб хоча б якось точково закрити якісь ці проблемні моменти?
Ну, по-перше, Т Ц К і В Л К були проблемою і до того. Вона підсвітила просто якусь ділянку маленьку, вона не є основною. Знаєте, це як що? Це як звинувачувати в компанії ейч ар в тому, що співробітники не хочуть працювати. Це системна історія. Це і про зарплатню, і про відношення, і про купу-купу питань. Те, що Резерв Плюс є, це дуже добре, це гарна історія. Проблема в тому, що при потребі, умовно, там п'ятсот тисяч людей в армії, всі Т Ц К в країні за місяць, я не знаю, чи це можна говорити чи ні, але я не підписував нічого, коли отримав всю інформацію, то за весь, по всій країні за місяць приблизно, здається, набирається до десяти тисяч. При потребі десь чотириста сімдесят тисяч людей. Це також означає, поправте, якщо я не правий, здається, основна частина витрат на війну – це відсотків шістдесят тільки на зарплатню. Це означає, що всі воювати не зможуть. У нас немає грошей на всіх, на зарплату на всім, хто буде воювати.
Звичайно, без економіки війни не буде, так.
Більш того, от зараз ми з Сергієм говорили, мені була, була потреба для підрозділу дещо закупити, п'ять комплексів. Я брав гроші з бізнесу. І якщо цей бізнесмен, його зараз завтра мобілізують, мені питання, а, а що ми будемо з ним сидіти разом робити на лінії фронту? Дивитися один на одного? Прощатись, писати заповіти? Що будемо робити? Хто мені дасть ці засоби? Бо держава об'єктивно повністю не закриває витрати на, на, на війну. Повністю не закриває витрати. При всьому тому, що в них є неймовірна кількість грошей. А тепер, щоб перейти, ну, не, не скотитись туди, куди, в принципі, завжди ми скочуємо, шукати винних, а знайти рішення. Ну, рішення таке, що е, має бути, мені здається, що стосується резерва плюс, зокрема, е, має бути розуміння, окей, е, наприклад, коли ти мобілізуєшся, коли тебе поранять, що з тобою далі станеться? Які гарантії для твоєї родини? Найперше, ми робили дослідження, в принципі, в громадській організації, де ми дивилися певні ці проблеми. В першу чергу, ну, тобто люди йдуть, я думаю, по собі теж сужу, але й думаю по всіх інших, невеликий відсоток, відсоток людей боїться померти на війні.
Чого точно бояться? Я, наприклад, так точно. Я, слава Богу, що в мене інший дуже добрий командир. Я боюся ідіотизму в армії, де очевидного ідіота мені прийдеться слухати, тому що закон такий. Очевидного ідіота. Я боюся, що в мене там нема прав, тому що рапорти рвуть, не беруть до уваги і все інше. Дякуючи зараз Міністерству оборони, ми зараз допомагаємо їм, щоб зробити рапорти цифровими. Я дуже дякую, що є там пані Калмикова, там Черногоренко, Катя. Ну, от молодці. Щось намагаються зробити, і це прям клас. Але немає прав у військових. Про переведення, я думаю, що всі знають. Просто напишіть, напишіть один раз пост, зробіть просто опитування. Чи хтось, хоча б одна людина в державі задоволена тому, як відбуваються переводи? Чому це важливо? Якщо моєму підрозділу потрібен зв'язківець, терміново зараз тут, а він зараз, а він там кулеметником в якомусь іншому підрозділі. Мені його перевести сюди, це місяця три, чотири, п'ять, може вісім. Ви що, ідіоти? Скільки місяців ми, скільки ми воюємо, зробіть цю простий алгоритм. Навіщо ви так робите? Як це було при Залужному, так зараз і при Сирському. І щось мені здається, що нікому немає діла до того, щоб це виправити. Бляха, це дві, два моменти просто ну, сіли, намалювали інший алгоритм, забезпечили це, да й все. Ну, це мені як бізнесмену зрозуміло, це дуже легко. Тому, що стосується далі, не йдуть через те, що немає гарантій їх родинам. Ми робили, знову ж таки, дослідження, більшість поранених, їх, їм допомагає одужати саме родина. Родина виконує функції держави. Я не кажу тепер, що держава погана. Хороша, молодці, класно. Підтримайте родину. Це ж просто. От зараз, я пам'ятаю, двадцять третій рік, на момент березня місяця, поранений, який був непридатний, його виводили поза штат, тобто він не міг працювати, залишався в армії, платили йому вісімсот гривень на місяць. Людина, яка має більшу потребу. Змінили законодавство, зараз це двадцять тисяч гривень. З якої логіки взагалі? Ви що, ідіоти? Відпустіть його додому, нахер ви його тримаєте? Він і працювати не може, і вісімсот гривень отримує в місяць. Або дайте більше грошей, тому що в нього потреб більше. А, і тепер я дивлюся, наприклад, на мою родину. Моя родина скаже, слухайте, ну, я б теж пішов воювати, але я поранюся, що буде далі? Звідки візьму гроші на те, щоб його просто хоча б елементарно полагодити? А це все впирається в те, що держава не дає відповідь на питання, що з тобою далі буде. Це значить, що відсутні ветеранські політики. Я поважаю Героя України пана Порхуна, але, sorry, ми трималися, довго чекали, з зими ця нова команда, тиша, тупо нічого не відбувається. І це впливає на мобілізацію. Впливає на мобілізацію, в тому числі, що да, когось там з місць закинуло в Т Ц К. Я не кажу, ну, у нас зараз на позиції замість вісьмох людей ми поставили по дві-три людини. Ви знаєте, що прорив в Харкові стався, зокрема через те, що на певній ділянці взагалі жодного військового не стояло. Жодного військового. Вони просунулися вперед. Ви знаєте, скільки місяців і смертей е, потрібно, потрібно буде, щоб повернути цю землю назад? Набагато більше, ніж потрібно було, щоб просто витримати її. Набагато більше. А, тому е, Мені здається, все ж таки, щоб була комплексна історія, щоб хтось-небудь в Міністерстві оборони хоча б проаналізував реальну проблему, визнав, як правильно каже пан Сергій, визнав помилки, сказали би чесно, давайте так, Т Ц К неправильно. Хоча і ви ухилянти, давайте ми це пофіксимо. А, там, гарантії у нас будуть, але ви і ви зрозумієте, грошей на це вже немає. На, наприклад, на соціальні послуги для ветеранів, для мільйонів ветеранів вже немає зараз грошей. На ту дроч, яка була записана в соціальній політиці, яка нікому не потрібна з ветеранів. Я з п'ятнадцятого року не використав жодних пільг на ветерана. Так на це вже немає грошей. Скажіть чесно, окей, ми будемо про це вести комунікацію, ми даємо, даємо хоча б цей мінімум. От цей мінімум даємо, знайте про це. Воювати – це не тільки взяти автомат, піти на передову і захищати або забирати цю ділянку. Це дуже багато інших професій, які теж геройські, які теж важливі, незамінні. Тому немає такого, що вас мобілізують і ви завтра помрете. От немає такого. При всьому тому, якщо в когось це сталося, і ця помилка сталася, мої співчуття, я вибачаюсь, в тому числі за державу, що це сталося, хоча я не є державою. Але тим не менш, історія зараз такої далеко немає. Тому, якщо ви хочете змінити щось-небудь по відношенню, в тому числі, до, щоб Т Ц К змінилось, будь ласка, подумайте зараз, де ви могли б бути ефективними з огляду на ваші навички. Знайдіть друзів, які зараз у військах, а у вас вони точно є. Спитайтесь, чи є на це вакансія. І добийтесь того, щоб це сталося. Я таким чином в різні підрозділи мобілізував достатню кількість своїх друзів. Я дуже радий, тому що вони на своєму місці. Хтось хоче воювати, стріляти, вбивати. Прекрасно, професія, мені здається, ідеальна зараз. Хтось хоче там займатися айтішкою, там теж потрібно. Хтось хоче бути юристом. Я, наприклад, не хочу. <laughs> Тому я, слава Богу, не став ним в тому сенсі, щоб в військах був. Тому просто самі візьміть, зробіть. Держава вас не мобілізує туди, де ви ефективні. На жаль, треба визнати, держава в цьому ідіот.